Зараз в Україні мені бути <laughs> феміністкою дуже цікаво.
Вона дуже багато працює з молодими дівчатами, молодими жінками, дуже багато докладається до усвідомлення молоддю і молодими жінками поняття фемінізму, гендерної рівності.
Ну, я пам'ятаю її е, обурення, е, коли е, на, на репліки в університеті дівчатам не треба знати квантову механіку, щоб варити борщ. І там, як він їй не хотів ставити п'ятірку на екзамені тільки тому, що вона дівчина.
В мене було в житті кілька таких моментів, котрі показали мені, що цей світ є несправедливий до жінок, несправедливий щодо мене. Це були і сексуальні домагання, і е, випадки дискримінації.
Навіть якщо формально в законодавстві у нас прописано, що жінки і чоловіки мають рівні права, то з можливостями в нас все ще потрібно працювати.
Я реагую е, з однієї сторони, я реагую на несправедливість, на біль, на насильство. Е, я реагую на те, коли якась жінка страждає. Е, я пробую робити так, щоб система, яка е, має включатися на цю несправедливість, вона включалася і ефективізувалася. Я пробую робити так, щоб нас ставало більше. Я популяризую фемінізм.
Ну, моя діяльність безпосередньо пов'язана з фемінізмом, оскільки моя професійна діяльність – це якраз е, фемінізм. Я просуваю фемінізм в правовому полі, е, просуваю права жінок у різних сферах, зокрема в, е, в суді, в судовій практиці. Ну і взагалі, так само як Марта, живу як феміністка, намагаюся виховувати свою дитину як феміністку і феміністку <laughs> виховувати з нею.
Від особистого, тому що я дуже багато проводжу з жінками, які приходять до мене на консультації чи на тренінги, до якихось таких міжнародних, де я говорю про те, що необхідно звертати увагу уряду і в цілому України до того, що відбувається з жінками в Україні.
І я, власне, дякую дівчатам, ну, за те, що вони створили для мене таке середовище довіри, де я могла не просто відчувати себе в безпеці, а де я могла ще допомагати іншим, таким як я. І я могла їх більше розуміти, цих жінок, дітей, які приходили до нас в організацію. Це громадська організація, де я побачила розуміння і підтримку того, як я можу далі рухатися. Ми створили Асоціацію жінок-юристок України «ЮРФЕМ» разом з колегами і, власне, намагаємося, щоб юридична спільнота звертала увагу на питання досконалості законодавства в нашій Україні, на питання захисту прав жінок.
Мене надихають, ну, всі, всі учасниці <laughs> е, феміністичного руху, е, тому що вони дуже сміливі, тому що вони е, опираються системі і пробують робити так, щоб, е, щоб життя е, жінок в Україні ставало легшим, тому що вони е, дуже сильні, вони не ламаються від тих небезпек і тих якихось викликів, які життя їм дає. Фемінізм для мене – це такий інструмент, який звільняє.